Всім привіт! З вами Україна, Хмельниччина, мене звати Світлана. Минулому році ми зробили ось таку маленьку водойму з пластикової основи на 600 літрів. Вона виглядала досить таки охайно, досить ніжно, але вже як зробили щось маленьке, якісь знання вже отримали, захотіли зробити вже щось більше. Тому навесні ми її демонтували і почали робити новий куточок нашої ділянки. Я вже вам показую наші викопані форми. Не показувала сам процес копання, тому що це не було зроблено з нуля. Це вже була переробка, тому самого процесу копання не буде. Для початку ви копаєте першу глибину. Ви маєте собі обрати, якої глибини буде водойма, скільки буде рівнів глибини, під рослини, під насос, якщо ви плануєте водопад, під лілії, яку рослинність, чи буде у вас мілководдя, під іриси, під різні водні рослини. Ви маєте це все обдумати і собі намалювати чіткий план роботи, що ви хочете. Тут в мене йде перша глибина, йде буквально сантиметрів 20. Тут будуть і рослини, і буде каміння, це все буде в каміннях. Це глибина 50 сантиметрів під насос. Тут буде водопад з каміння. Ну і далі поступово йде 80 сантиметрів і сюди доходить до метру під лілії, щоб лілії мали можливість де зимувати. Тут я буду їх залишати, там, ну, дивлячись, яка зима, там, напевно, буде спускатися. От все дивлячись від зими. Якщо не буде сильних морозів, то в мене буде і тут лілія, і з цієї сторони лілія. Так, тут йде місток, глибина ось тут також пів метра. І планую я ще одну лілію ось тут, тут десь глибина 60-70 см. Цього для лілії достатньо. Але ви також є в мене відео про лілії, де я більш розповідаю про них, дивлячись, який різновид лілій. Тому що не всі зимують, не всі можуть пережити холодні зими, і кожен різновид лілій водних живе на своїй глибині. Тому перед покупкою це також все необхідно вивчати. Сюди я залишила місце під осоку і хочу тут ще гіацинт. Тобто я ось тут вже розподіляла при викопці водойми, де які в мене будуть рослини. Мілководдя я не робила, ну якось в мене тут воно не виходило просто. Тут одразу такий схил. Це ми все будемо закривати камінцями. І ось тут буде осока, вона буде виступати як очищаючою рослиною для водойми. Буде проходити через її корінці вода через насос, і буде тут фільтруватись, очищатись вода. Це все в процесі буду також розповідати. Тому я перед тим, як копати, копав нас сусід, вивозив все тачками, вивозили ми землю на нашу городину, на високі грядки, трохи, бо вони не були в мене всі повністю засипані, тому там, де ще не було ніякої рослинності, не було ні зелені, ні овочів ніяких, тому ось туди під квасолю ще я мала змогу це все висипати. І також під квітники, де мало було ґрунту, туди ми все висипали. Де в нас був ґрунт такий з камінцями, його було зовсім ось тут небагато, але було з-під будівництва. Тут ще поки ми нічого не робили, ще також плануємо, думаємо, як це все класно оформити, то це вивозилось поза територією все у канави. Але ґрунту дуже багато. Ну і плюс, що в нас тут було 600 літрів попередній ставок, то він був весь ґрунт викопаний. Тому не скажу, скільки реально ґрунту тут викопалось, але ось таких розмірів. Спочатку в нас вийшов такий човник, а потім поступово вийшов дельфін. Тому ставок у формі дельфіна риби. Наступний процес – це прорахування геотекстилю, який ми будемо вкладати першим шаром, і плівки для водойму. Як це правильно зробити? Необхідно брати гнучкий або сантиметр, в кого є, або будь-який дріт, будь-яку нитку, виміряти, прокладати по дну водойми, саму довшу точку, довжину водойми, і на борти необхідно закладати з 50 сантиметрів. Тобто ви берете, закладаєте плюс на берегову лінію 50 сантиметрів і виміряєте, прокладаєте по дну, по довжині водойми і по ширині, закладаючи, повторююсь, на берегову зону по 50 сантиметрів. Тому що плівка для водойми ПВХ, вона така гнучка, вона розтягується, і при наповненні водойми водою, то плівка десь може просто розтягнутися, десь більше взятися, десь навпаки у вас буде більше складок, тому береться ось такий запас на берегову зону. Геотекстиль. Для чого ми купляємо геотекстиль? Зараз покажу. У нас ось тут росла абрикоса. Ми її не викорчовували до кінця, і ось такі корінці сухі вони залишалися. Забирати їх повністю Тут, напевно, ще необхідно буде забрати чоловіку, бо він так дуже стирчить. Забирати повністю, викорчовувати це все, тоді розрушається форма ґрунту, також не вихід. Ну, ось такі товсті, то ще зараз заберуться, спиляються, тому що вони прям стирчать. А ось такі мілкі, вони просто можуть прорвати плівку. Ось таке не можна, щоб залишалось, тому що воно все прорве плівку ПВХ. Для цього купляється ще геотекстиль, це білий такий матеріал тканий. Він є різної товщини, дивлячись, що вам потрібно закривати. Ми брали найтовстіший, товщина 300. І геотекстиль продається там само, де і ПВХ-плівка. ПВХ-плівка також буває різна, буває каучукова, буває звичайна каучукова, вона товстіша і служить 25-30 років. ПВХ-плівка служить 10-15 років. Но каучукова плівка, вона в 2 рази дорожча. Тому ви маєте також, в кого які є кошти, хто на що розраховує, той те і обирає. Враховуючи, що наша водойма такої форми, нестандартної зовсім, не прямокутної, то ми виміряли з-під водопада, ось так по дну, по дну пішли, виміряли до місточка, до кінця, довжину, от бачите, як лежить він. І так само ширину виміряли ось тут все по дну, намалювали такий прямокутник. Далі намалювала я прямокутник, пішла звідти по довжині. І ось ця ширина виложена. Намалювали ми ось такий прямокутник. І нам під місточком ось цю сторону всю склеїли. Де робиться плівка, кому потрібно, я дам дані, де ми її замовляли. Там склеювання плівки входить у ціну. Тому що плівка йде в рулонах. Є 1 метр, є 2 метри, і можна самостійно її склеювати. Тому ми просто не вирішили це робити самостійно, тому що треба бути фахівцем своєї справи. І ми замовили одразу от два прямокутника, щоб нам їх склеїли. Там, де мені потрібно, я все розрахувала. І вже будемо вкладати і вам показувати. Для мене геотекстиль – це як спресована вата. Дуже міцний, тяжко його різати, необхідно так натягувати двома руками і прорізати. Ну, дуже цупкий, міцний матеріал, який слугує дійсно такою подушкою для плівки. Його, в принципі, можна замінити товстим шаром піску, тому що попередньо, коли ми робили водойму з основи пластикової, то в щілини пусті ми засипали пісок. То в даному випадку також можна Але єдине, що от бока, це буде подушка тільки на дно водойми. Бока піском в даному випадку ви не засипете. Щодо плівки ПВХ, то це неймовірно тяжко, попереджаю. Ну, дивлячись, звичайно, яких розмірів у вас водойма. Якщо вона невеличка, то труднощів буде зовсім мало. В нас плівка важила понад 50 кг. Хто рибак, той мене зрозуміє, хто має лодку, це можна ось цим порівняти. На сонці плівка дуже швидко нагрівалася, босоніж по ній ходити було неможливим. Але великий плюс в тому, що на сонці вона нагрівалась і розтягувалась, тому її класно було сформувати, так гарно все розложити. Але плюс ще в тому, тяжко нам було тим, що в нас тут два полотна, які з'єднані, і одразу правильно її розкласти в тому напрямку, в якому нам це було потрібним, це було неможливим. Необхідно було спочатку її повністю розкрити, тому що ніякої схеми тут не було, де, що, як, з якої сторони. Тому і ми її повністю розкрили, знайшли шов, де що, і тоді вже розклали в потрібному нам напрямку потрібні ці прямокутники, де на яку сторону, і тоді я вже почала розкладати її по всій водоймі. Але босоніж було просто неможливо бігати. Там, де тінь, то так, було дуже зручно, дуже класно. Але де сонце пекельне, то це було як гарячий пісок, і то ще круче. Так, далі я формую всі складочки, розтягую її повністю, у всі сторони, всі напрямки. Складки будуть. Хто буде робити вперше, то не бійтеся робити ці складки, вони будуть. При набраній водоймі водою ці складки будуть зовсім непомітні, їх не буде видно. Вода настільки їх прижме до боків, що вони будуть взагалі дуже і дуже мінімальними. Тому не бійтесь їх формувати. Єдине, що необхідно буде просто гарно цю всю плівку розкласти, складки поєднати, сховати кудись. Ну і все, тут в цьому вже проблем не було. Головне, саме тяжкіше, це було її розкласти в правильному напрямку. Коли у вас водойма суцільна, там овал, круг, то це набагато легше зробити.
Ну, на цьому, в принципі, по плівці все. Якщо у вас є якісь запитання, то задавайте мені, я в коментарях всім вам відповім. Далі ми поступово набираємо воду. Вода поступово набирається, і також ви далі продовжуєте поступово розрівнювати плівку. Щодо каменю, то я буду використовувати граніт. У нас всипані якраз стежки щебнем середньої фракції, і водопад, і частково берег водойми буде саме гранітом. Далі ось такий якийсь піщаник з ракушняком. Тут і мох вкритий, це ми в сусіда знайшли. То я хочу вкрити частково дно і також берегову зону. Він такий, зараз якраз дощ пройшов, такий цікавий камінь. І ще також я буду використовувати карпатський сланець, тому що він використовується у стежках і також частково піде в берегову зону.
Yeah. The lotus rests above the pond, unwetted by the water. Rise above temptation and faith will become stronger.
Показую ближче, що ми придумали. Враховуючи, що я хочу таку велику гору з водопадом, приблизно метр висоти, мені потрібно зробити якусь основу. Камінців у нас вистачає, тому формую з камінців. Головне, щоб вони міцно стояли один на одному. Ось тут я їх складаю, такі, що мені по формі не дуже. Але головне, щоб вони так всі міцно стояли, тому що зверху ще буду на них складати. Враховуючи, що вода під водопадом, коли тече, вона може все одно пропускатися між камінцями, щоб вона не тікала в землю, а щоб стікала саме у водойму, тому зверху ось так ще ці камінці закриваю плівкою. У нас вийшло, що її так зайвої вистачає, тому закриваємо. А зверху тут буде вже йти цей водопадик. Також камінцями закривати буду повністю все ось так до очітка. Тут гвоздики я залишаю, щоб їх було видно. А сама ось цей водопад буде ось так тут формуватись. І ті квіти також там буду всі рослинки залишати. Формувати вже тут таку берегову зону. Тут хочу великий камінець поставити. Треба, щоб чоловік мені його приволік. І вже зверху тут буде сама така гора, піде туди аж до туї. І повністю буде закривати всю цю частину, яка тут йде пустою.
А далі вже буду хоч якісь сюди висаджувати мох, якісь ґрунтопокривні рослинки між камінцями, щоб вони плелися по камінцям, то, думаю, буде цікаво. Тому зараз підбираю каміння, я його розложила так по всій ділянці там і підбираю, щоб воно якось так треба ще водопад сходинками сформувати, тому зараз на цьому основна частина, щоб гарно сформувати водопад сходинками, щоб текла гарно вода.
I promise the Lord is everywhere and always by your side. And yet you remain dreaming, asleep with closed eyes. Asleep with closed eyes. And
Зрештою, водопад виглядає ось так. Це ще не закінчений варіант, тому що взаді ще каміння зовсім немає. Це все я буду засипати, але вже ось цей саме водопад, в принципі, напевно, наразі закінченої форми. За основу ось тут, бачите, камінець з такою виїмкою, щоб вода трошки могла зупинитися і протікала далі. Чим більше робите ось таких сходинок, тим водопад виглядає гарнішим. У мене наразі перша сходинка, друга, третя, четверта, п'ята. Його можна буде і збільшити. Головне тоді робити просто довшу цю трубку, щоб була можливість його збільшити вище і вище. Наразі нас, в принципі, все влаштовує, тому що роботи ще дійсно багато. Щодо насосу, то обрали ми самий звичайний, один з самих, напевно, простіших та дешевших на ринку. Виробництво Китай, можна заказувати і з AliExpress, але щодо цін, то, в принципі, немає різниці чекати. Можна і в нас брати. Ми брали такий самий в минулому році, єдине, що менший по своїй потужності. Зараз купили, показую вже на коробці, тому що він вже стоїть у воді. Цей, не знаю, скільки він за годину переробляє, а 3000 літрів за годину. І підйом води в нього йде на 3 метри. Як ви бачите, ось вони є різні щодо підйому води і щодо переробки води за годину. Вага тут, в принципі, значення ніякого немає. Ну і скільки він бере світла.
Брали ми такі саме в минулому році. Єдине, що ми брали зовсім набагато менше, десь підйом води на 1,5 метри ми брали. Чи навіть метр 30. Ну, він нас прослужив і досі служить. Ми його будемо використовувати саме для зони біоплату, менший. Можна сюди підключати трубку, якщо ви плануєте водопад, так як ми робили. А є такі самі насоси, то до них підключається спеціальна така трубка для фонтанчика. Тобто, дивлячись, що ви бажаєте, чи фонтанчик просто в воді, що плюскався у водоймі, чи під водопад. Тому це такий стандартний. Коштує цей на 3000 переробка води літрів за годину і підйом води на 3 метри. Хоча по відгукам писали, що на 2 метри, ну, нам вистачало, то коштує він 1200, десь трохи менше, там 1100 з чимось. Я залишаю вам посилання, що на цей насос, де ми купляли магазинчик, і так само залишу посилання на плівку і геотекстиль магазинчик. Це була перша частина нашої водойми. Погода просто не дає закінчити її вже ось швидко, оформити всю берегову частину камінням. Пішов дощ, це, в принципі, добре, тому що земля дуже суха, але ось по декору камінням тепер робота в нас трошки призупинилася. Тому буде і друга частина. Друга частина – це вже буде рослинність, буде зона біоплата, очищення водойми, як я це сформувала. Задекоруємо, я думаю, це все камінням. І ще я докупила нові рослини, вони в дорозі. Тому в наступній другій частині буде біоплата. Повністю, думаю, завершимо все камінням і рослинність. Ще я обдумую, хочу сюди також і в берегову частину докупити якісь рослинки. Подивимось, чи це буде зараз, чи це вже буде на осінь. Сподіваюсь, відео було корисним. Якщо у вас є якісь питання, задавайте, всім буду відповідати. Можливо, у вас також є якісь доповнення мене, можливо, щось я роблю не так. Тому буду вдячна за коментарі, за підписку. Також натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео по водоймі, кому це дійсно цікаво і важливо. Все. Всім пока-пока, бережіть себе і до зустрічі.